Привіт-привіт! Якщо ти, як і більшість одинадцятикласників, боїшся завдань з фігурками, то це відео для тебе. Сьогодні я розповім, що ці завдання не такі страшні, як здаються. І в кінці відео, хто додивиться, я маю подарунок для вас. Спочатку трошки познайомимося, я не розповідаю про себе банально, розповім три рандомні факти про себе. Я люблю читати книги з психології та саморозвитку, а як навчалась в школі, просто <laughs> жах як ненавиділа читати. Я створила свою мовну онлайн-школу, де викладають репетитори з української та англійської мов, і я люблю створювати цікаві, нестандартні інтерактивні завдання для своїх учнів. Отже, поїхали. Завдання 21-25, так, вони позначаються цими цифрами у тесті НМТ. Це саме завдання з фігурками. Вони починаються таким першим завданням – відновлення тексту з частинок, позначених геометричними символами. І саме це завдання плутає більшість учнів на НМТ. 21 завдання, нам його початок його спростили, бо якщо ви побачите, то всі варіанти відповідей починаються з певної геометричної фігури, так, з одної геометричної фігури. Отже, це перший крок – знайти речення, з якого починається ось цей текст. Ми бачимо, що в цьому завданні текст починається з речення «Ментальна карта», відома також як карта думок або асоціативна карта, це діаграма зв'язків, яка відображає природний хід мислення від центральної ідеї до її наслідків. Далі, що нам потрібно робити? Звертаємо увагу на логічні зв'язки. І зараз я розповім, що саме може бути. Перше – це мовні маркери зв'язку. Слова, які показують логічний перехід від одного речення до іншого. Це може бути послідовність. Такі слова, як по-перше, по-друге, по-третє, спочатку, далі, нарешті. Протиставлення або уточнення, однак, але, натомість, проте, хоча. Це може бути узагальнення або висновок, отже, тож, підсумовуючи зрештою, так, якщо ми бачимо такі слова, то ми розуміємо, що це останнє речення в цьому тексті. Так, отже, і ми бачимо, можемо ставити відразу його останнім. І також додаткова інформація. До того ж, крім того, також ці слова вказують, що речення це не стоїть першим.
Або, навпаки, воно має завершити цей текст. Також маркерами зв'язку є лексичні повтори і синоніми. Коли в реченнях повторюються ті самі слова, або замість іменника з'являється займенник, це сигнал, що перед цим вже щось згадувалося. Наприклад, цей підхід доволі ефективний. Так, а який саме цей? Треба знайти речення, яке пояснює про підхід, і далі говориться, цей підхід ми замінили синонімами. Він зробив висновок. Хто він? Так, повертаємося на крок назад, шукаємо, про кого йшлася мова. Це дозволить встановити, яке речення стоїть раніше і яке продовжує думку. Далі звертаємо увагу на причинно-наслідкові зв'язки. Вони будуть будуватися за допомогою слів, якщо це причина, так, тому що, бо, адже, через те, що, і наслідок, отже, у результаті, тому, з цієї причини. Якщо є причина, шукай, що її викликало. Якщо бачиш наслідок, шукай передумови. Це допомагає побудувати причинно-наслідкову логіку тексту. І також ми звертаємо увагу на зміст і глобальний смисл речення. Так, іноді треба не просто шукати ось ці маркери, а зрозуміти суть всього повідомлення. Поставте собі запитання, хто і що є головним героєм або тематикою тексту. Так ви швиденько перший раз ось так передивляєтеся ці речення. У якій логічній послідовності подаються факти, що автор намагається донести і чи є якась ідея чи висновок. Речення-зв'язки. Це такі речення, які виконують функцію мостика між попереднім і наступним, і зазвичай мають такі конструкції, як з іншого боку, щодо цього питання, на відміну від. Вони не можуть бути першими, так, це логічно, бо вони посилаються на щось раніше сказане. І головне, пам'ятайте, що кожне наступне речення має бути логічним продовженням попереднього. Якщо є хоча б одна річ, яка там не в'яжеться, скажімо так, значить порядок неправильний. Крок четвертий. Зіставляйте речення з варіантами. Так, поступово відсіюйте ті, які точно не підходять. Не намагайтеся зібрати ідеальну версію цього тексту одразу. Так? Потрібно крок за кроком це все виконувати. І потім, як ви склали, перечитайте, чи логічна послідовність, подивіться, чи зв'язний текст. Це завдання більше про розуміння структури тексту, ніж на знання правил. Так, саме ось це 21.
Так, виконуємо це завдання. Зараз покажу. Ви можете поставити на паузу, виконати самостійно, а потім передивитися, чи правильно. Так, перше, ми вже бачимо, так, яке це речення. А далі дивимося, що в нас є тут за текст. Перечитуємо перше на практиці. Ментальна карта може виглядати по-різному, але в центрі завжди знаходиться ядро, основна ідея. Ми собі виділяємо, що ось тут йдеться в нас про ядро. Так, ми можемо це помітити собі. Іншими словами, ось ми знайшли маркер, іншими словами, це метод візуального представлення ідей, думок, концепцій, будь-якої інформації. Так, добре, передивляємося далі. З ядра до більш приватним поняттям тягнуться гілочки асоціацій, які у кожному вузлі діляться кілька напрямів. Так, з ядра до більш... Так, дивимося, з ядра. У нас про ядро згадувалося ось цьому реченні. Так, знаходиться з ядро, основна ідея. Далі, з ядра. Тобто це речення буде після цього. Так, це в нас речення перше. Далі ми поки не дивимося, яке буде друге. Щоб наочніше уявити кожну гілку, її зазвичай виділяють кольором. Так, про гілочки в нас йшлося ось тут. Тобто логічно буде, що після цього речення буде ось це речення. Так, тоді дивимося ще раз. Ментальна карта, тут розповідається, що це, це діаграма. Далі, іншими словами, це метод візуального представлення ідей, думок, концепцій. Тобто, у нас йдеться про те, що іншими словами, що таке ментальна карта. Тобто це буде друге речення. І ось тут ми вже можемо подивитися, які в нас є варіанти. Дивимося, після прямокутника трикутник тільки в двох варіантах – в В і в Г. Так, і далі ми вже знаємо, третє речення в нас буде кружочок, так, тому що в інших це буде четверте вже, так, у нас про ядро йшлося. І останнє про гілки, це буде п'яте. Отже, дивимося, де в нас такий варіант. Так, після трикутника йде кружечок. Далі, ось це в нас, так, варіант В. Так, бо в Д у нас кружечок іде не після трикутника, після п'ятикутника, так, тому нам цей варіант не підходить. Ось, потім ще раз перечитайте, чи точно ви впевнені, що все логічно побудовано. Ось і все, ми знайшли відповідь, відповідь В. Давайте ще виконаємо ще один тест.
Так, потренуйтеся, знову ж таки, можете поставити на паузу і далі переглядати, як його виконую я. Перше, що ми робимо, дивимося, яке речення в нас іде першим. Так, первісний текст буде відновлений, якщо речення розташувати в послідовності, запропонованій у рядку. Виконуємо ось це завдання. Перше речення з трикутничком. Допомагати іншим – це не лише корисно, а й приємно. Так, позначаємо, що це у нас перше. Далі. Передивляємося. Часом навіть маленький добрий вчинок може змінити чийсь день на краще. Так, поки нам це ні про що не говорить. Далі, отже, доброта – сила, що змінює світ. Ось це ми розуміємо, що це буде п'яте речення, бо є слово «отже». Все, ми вже знаємо, що це кінець речення, 100%. І можемо подивитися, в яких варіантах у нас оце кінець речення. Варіант Б і варіант Д. І тут ми вже можемо підглянути, що кружечок йде другим. Так, тобто з самих варіантів відповідей не потрібно все перечитувати, щоб зрозуміти, так, це в нас друге буде. Кружечок. А далі, наприклад, підтримка друга, допомога літнім людям або волонтерство роблять суспільство добрішим. Так, крім того, люди, які роблять добрі справи, стають щасливішими. Так. Отже, дивимося, допомагати іншим – це не лише корисно, а й приємно. Часом навіть маленький добрий вчинок може змінити чийсь день на краще. Далі, в нас є, наприклад, підтримка друга, допомога літнім людям, волонтерство роблять суспільство добрішим. І далі, крім того, люди, які роблять добрі справи, стають щасливішими. Тобто в нас є приклад, і він повинен йти після другого. Так, бо говориться про маленький добрий вчинок. І ось тут, наприклад, які добрі вчинки ми можемо робити. Тобто це вже у нас буде третє. І, очевидно, четверте, крім того, люди, які роблять добрі справи, стають щасливішими. Так, з'єднуємо це все разом, дивимося, який у нас варіант. Так, трикутник, кружечок, п'ятикутник, у нас, ага, так, ось це вже нам не підійде, бо п'ятикутник у нас четвертий. Отже, відповідь буде Д. Так, потім ще раз перечитайте. Так, співпала відповідь з моєю у вас? Пишіть у коментарях. До речі, цьому завданню з фігурками я відвела окремий урок у своєму посібнику, який я створила саме для самостійної підготовки учнів до НМТ.
Чому саме мій посібник, так, чому його обирають учні? Я його складала саме за чинною програмою НМТ. Посібник структуровано на уроки, які легко вивчати, так, вони охоплюють усі теми. Кожен урок містить теорію, завдання і авторські тести у форматі НМТ. Ви відразу можете потренуватися, а це дуже важливо під час підготовки. Також авторська імітація у кінці кожного розділу. Вона онлайн, тобто ви переходите за QR-кодом і виконуєте. І це не просто суха теорія, я подала там усі лайфхаки, авторські пояснення, поради, як не потрапити на гачок, тобто все, всі свої знання, які я мала, я вклала в цей посібник. Далі розглянемо завдання 22-25, які там бувають питання. Перше, знайти пунктуаційну помилку. Ми позначаємо так речення, в якому є пунктуаційна помилка. Тут важливо знати правила розділових знаків у складних реченнях, при вставних словах, однорідних членах, тобто це всі правила пунктуації. Також може бути питання, в якому реченні є вставне слово, або в якому реченні немає вставного слова. У форматі родового відмінка вжито слово. Будуть виділені слова, можливо, ви помітили це в попередньому завданні, що виділені деякі слова в цих реченнях. І ось треба зорієнтуватися швидко у відмінках і правильно ставити питання до слова. Може бути питання, виділене слово є підметом у реченні. Так, тут вам потрібне базове знання членів речення і аналіз слова, аналіз ролі слова в реченні. Також може бути питання, чи ускладнене речення однорідними підметами, присудками або будь-якою іншим однорідним членом речення. Так, це вже синтаксис, тобто тут потрібно, ось тут вже перевіряється знання мови і в більшості синтаксису та пунктуації. Ще раз, давайте повторимо алгоритм. Спочатку знайти речення, яке логічно буде першим. Так, у нас вже є підказка в самому завданні. Далі орієнтуємося на мовні маркери. Так, це може бути слова отже, по-перше, зокрема, однак, вони підказують, де початок, розвиток думки і завершення. Звертайте увагу на займенники і повтори, бо вони вказують, про кого або про що згадувалося раніше. Так, зробили речення, обов'язково перечитайте все разом, чи логічно воно звучить. І так, обіцяний подаруночок. Я створила авторську добірку тестів з фігурками. І щоб його отримати, ви напишіть мені в директ, в інстаграм слово «фігура», і я надішлю ось цей файл, і ви зможете потренуватися так, саме з цими завданнями з фігурками, щоб відточити свою майстерність в цьому.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся, тут ще більше пояснень і корисних лайфхаків. І головне, вірте в себе, бо я у кожного з вас вірю.